Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги портативний запаювач. Це універсальний кухонний інструмент, призначений для запечатування та розрізання поліетиленових пакетів. Даний запаювач має вбудований ріжучий ніж, що дозволяє легко відкривати запечатані пакети. Можливість заряджання через USB додає зручності, гарантуючи, що він завжди буде готовий до використання. Завдяки своїй подвійній функціональності він спрощує процес як запечатування, так і розрізання пакетів, зменшуючи потребу в додаткових інструментах.